Всім what's up, і це новий огляд версії один двадцять один сім, pre-release два кандидат. З вас вподобайка, підписка, ми починаємо. Let's get it. Тепер у нас в грі нова картина. Ось так вона називається. Dennis. Е, зробив сорок бойвінг три на три. Ось так виглядає. Такий пес. Це сто відсотків відсилка з Minecraft Movie. Це навіть не відсилка, а взята з Minecraft Movie. Ось вам скріншот, бам. І ось така картина. Незвично, я коли побачив, що її додали, я трошки в шокі був. Що ось так. Oh my God, нам в гру додали нову платівку. Ось так вона виглядає. Lava Chicken. Hyper Potions зробив, цю пісню написав. Так що ось так, я би вам вімкнув, але не хочу отримати АПшку. Хто хоче, зайдіть в Майнкрафт і перевірте, послухайте, як воно звучить. Але я вам скажу, це чисто ла-ла-ла-лава, чи-чи-чи chicken, Steve's lava chicken, oh crazy, yeah. Коротше, це чисто так виглядає оце весь е, снапшот, оця версія, pre-release, як хочеш називайте. Е, виглядає, що це чисто взяли з майну, вдохновилися Minecraft Movie і картину додали з цього, і платівку, типу. Ось так. Тепер питання, як добути це? Просто знаходите Chicken Jockey на Chicken Jockey, ну і просто херачите самого зомбі. Раз. Раз. І з нього дропається ось така платівка. Зробили без якимось шансом або кращим якимось, щоб не просто так. Але я вам скажу, дуже рідко зустрічається, то напевно краще не додавати таке. Так що ось так, ось такий снапшотик вийшов в нас. Ось там ззаді мене картина, платівка, ось так. Ставте вподобайки, підписуйтесь і будемо чекати нових версій, ось так. Я був в шокі, коли побачив цю версію, і це все нове. Так що давайте, goodbye.